Привіт! Багато новачків отримали свої перші аірдропи криптовалюти і не знають, як її продати і вивести гроші на карту. У цьому відео я покажу, як це правильно зробити. А торгувати ми будемо на біржі Bybit. Якщо у вас ще немає аккаунту, можете зареєструватися по посиланню, яке я залишу в описі під цим відео. Для того, щоб продати монети, потрібно перейти в розділ спотової торгівлі або просто спот. Перед нами буде наступний торговий термінал. Зверху нам потрібно обрати торгову пару, яку ми будемо торгувати. Наприклад, ми хочемо продати ноткоін за U S D T. Хто не знає, U S D T – це стейблкоін або монета зі стабільною ціною. Такий собі аналог американського долара. В пошуку вводимо коротку назву монети, яку будемо продавати. Знаходимо і обираємо потрібну торгову пару. Так як ми будемо продавати, тиснемо вкладку «Продаж». Тут же ми можемо побачити, скільки доступно до продажу наших монет. Коли у вас показує нуль, переконайтеся, що ваші монети знаходяться на спотовому аккаунті. Якщо вони знаходяться, наприклад, на аккаунті фінансування, то перейдіть в активи і через кнопку «Переказ» перекажіть їх на спот або на єдиний торговий аккаунт. Отже, монети доступні для продажу. Далі нам потрібно обрати тип ордеру. Основні це лімітний і ринковий. Для новачків цього буде достатньо, на них і зупинимося. Різниця між ними в тому, що ринковий виконується миттєво за актуальною ринковою ціною, і вартість комісії такого ордеру трохи вища. Лімітний ордер виконується, коли ринкова ціна досягне тих цінових значень, які ви вказали для цього ордеру. Для лімітного ордеру вказуйте ціну вище ринкової. Актуальну ринкову ціну можна побачити тут. Зверху і знизу знаходяться так звані торгові стакани, де розміщені лімітні ордери продавців і покупців. Після того, як вказали ціну, повзунком нижче обираємо кількість монет, які хочемо продати. При цьому нижче можна побачити, яка вартість ордеру у разі виконання. Перевіряємо все ще раз і тиснемо кнопку «Продати». Таким чином можна продати будь-яку криптовалюту, яка доступна на біржі. Отже, ми перший раз продали нашу криптовалюту і хочемо вивести гроші на карту. Щоб це зробити, нам потрібно в першу чергу переказати наші U S D T на рахунок фінансування. Далі на головній сторінці знаходимо пі ту пі трейдинг і переходимо в цей розділ.
Очевидно, що криптовалюту ми не можемо переказати на карту. Для цього і потрібен пі ту пі обмін. Він відбувається наступним чином. Ви переказуєте на біржовий рахунок продавця свої монети, а продавець в свою чергу переказує свою фіатну валюту, наприклад, гривні чи долари, на вашу карточку. Біржа, в свою чергу, виступає посередником і слідкує, щоб учасники торгів виконували свої зобов'язання. Перейдімо до демонстрації. Щоб почати торгувати, першим ділом потрібно приєднати свою банківську карту. Для цього переходимо сюди, в розділ «Центр користувача». Знаходимо Payment Method і приєднуємо свою банківську карту. Вибираємо свій банк і заповнюємо поля, позначені червоною зірочкою. Вони обов'язкові. Далі обираємо вкладку «Продати». У нас вже вибрано продаж U S D T за гривню. Щоб підібрати підходящих продавців, заповнюємо наступні фільтри. Сума. Тут вказуємо суму, яку хочемо вивести. Я буду виводити п'ятдесят U S D T, що приблизно дві тисячі гривень. Ввожу дві тисячі. Далі в способах оплати знаходимо свій банк. У моєму випадку це Монобанк. Його і обираю. Знаходимо найкращий курс, при цьому варто звернути увагу на відсоток виконаних продавцем ордерів. Чим він вище, тим швидше і безпечніше пройде наша угода. На підходящій пропозиції тиснемо «Продаж». Вводимо суму, яку хочемо продати, і вибираємо спосіб оплати. Знову тиснемо «Продаж». Угоду відкрито, і нам потрібно дочекатися, коли продавець відправить кошти на нашу карту. Коли кнопка Release Now стане активна, це значить, що продавець відправив кошти. Переходимо і перевіряємо, чи вони з'явилися на карточці. Якщо гроші прийшли, тиснемо кнопку Release Now і підтверджуємо. Вітаю! Ви вперше вивели свій прибуток з крипти. Якщо це відео було вам корисне, підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео.